Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 лютого 2025 року. Сьогодні 21 лютого та завтра 22 лютого спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Сьогодні після 12 години завершиться перехід місяця із третьої у четверту фазу, тому після 12 години можемо вже починати працювати. І завтра, 22 лютого, весь світовий день можна сіяти насіння та саджати висадки овочевих культур для отримання якісного насіння. Нагадую, стрілець відповідає за збереження генофонду сорту. Тому займаємося, якщо сіємо насіння там, де холодно, а для теплих країн підходить час висадки овочевих культур. Розсаду в ці два дні, 21 і 22 лютого, не турбуємо, поливи не проводимо, знак стихії вогню. І підживлення небезпечні в цей час, тому не підживлюємо рослини, будь-якими добривами не користуємося. Але при гарній погоді можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І, до речі, сьогодні та завтра гарні, сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 21 та 22 лютого 2025 року. Це стрілець, а значить, під ударом знаходиться наша печінка. Бережіть свої печінки, будь ласка. А для цього що робити? Не вживаємо жирні продукти, не вживаємо смажені страви, будь-які копчені продукти не вживаємо і не п'ємо алкоголь. І також будьте обережні з ліками. А що ж приготувати смачного та корисного? Дуже корисні різні каші, овочеві супи, нежирні сорти м'яса для тих, хто їсть м'ясо. Готуйте рибу, їжте молочні, кисломолочні продукти, готуйте горох, квасолю, всі доступні овочі та фрукти, з них теж будуть дуже смачні страви. Але пам'ятайте, ні копченостей, ні смаження. Просто готуйте, варіть. Як бачите, і каші, і овочеві супи дуже смачні, можна просто відварювати різні овочі і робити салати з рослинною олією. Їжте в ці дні горіхи і використовуйте для приготування вітаміну зелень. Готуйте все смачно і корисне. І смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий зимовий день.
Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося вже ввечері, і хай у ваших будинках буде тепло та затишно. До зустрічі!